Слова складаються з букв. Дім будують із цеглин, а натуральні числа записують за допомогою цифр. Цих цифр десять. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За допомогою них можна записати, а потім і прочитати будь-яке натуральне число. Нехай нам потрібно прочитати таке число. Звичайно, в такому вигляді прочитати його складно. Тому розіб'ємо цифри його запису справа наліво на групи по три цифри. Я зараз прочитаю дане число. сорок один мільярд двісті п'ятдесят сім мільйонів сто тридцять п'ять тисяч двісті сім. Ці групи по три цифри, на які ми розбили, називають класами. Перший справа клас називають класом одиниць, цифри два, нуль, сім. Другий клас – клас тисяч. Слідуючий клас – клас мільйонів і клас мільярдів. І так далі. Тому під час читання багатоцифрових чисел потрібно розбити ці числа на класи по три цифри. Кожний клас розбивають справа наліво на три розряди – одиниці, десятки, сотні. В класі одиниць три розряди – одиниці, десятки, сотні. В класі тисяч три розряди – одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. В класі мільйонів – одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів. І одиниці мільярдів, десятки мільярдів, сотні мільярдів.
Ще раз прочитаємо дане число. сорок один мільярд двісті п'ятдесят сім мільйонів сто тридцять п'ять тисяч двісті сім. В наведеному прикладі в класі одиниць сім одиниць, в класі десятків нуль, в класі сотнів два. Далі одиниці тисяч п'ять, десятки тисяч три, сотні тисяч один і так далі. Нехай нам потрібно записати число сорок один мільйон сто сорок шість тисяч двадцять сім. Пишемо сорок один мільйон, клас мільйонів, сто сорок шість тисяч, клас тисяч, двадцять сім. В класі одиниць три цифри, двадцять сім, дві. Тому ми пишемо нуль, а потім двадцять сім. Маємо сорок один мільйон сто сорок шість тисяч двадцять сім.